Вас вітає комунальний заклад Кам'яноярузький ліцей Чугуївської міської ради Харківської області. Тема досвіду – підготовка вихованців до школи в умовах дистанційного навчання.
Проблема неперервності та наступності завжди була нагальною та важливою в освіті. Наступність – це цілісний процес, метою якого є повноцінний особистісний розвиток, фізіологічне та психологічне благополуччя дитини в перехідний період від дошкільної, дошкільної освіти до школи. Цей процес направлений на виховання особистості дитини з опорою на його попередній досвід та накопичені знання. Василь Сухомлинський казав, школа не повинна вносити різкого перелому в життя дитини. Нехай, ставши учнем, дитина продовжує робити сьогодні те, що робила вчора. Нехай нове з'являється в її житті поступово і не збентежує лавиною переживань. У свою чергу, Олександра Савченка, за програмою якої працює початкова ланка нашого ліцею, стверджує, що наступність у роботі дитячого садка і початкової школи – це не тільки традиційна наступність у змісті, методах, формах і прийомах. Перш за все, це бачення та реалізація наступності в лініях, основних аспектах розвитку особистості дошкільника та молодшого школяра. Дошкільний та шкільний підрозділи ліцею працюють над єдиною педагогічною темою – виховання успішної, соціально адаптованої особистості громадянина України в умовах впровадження нових державних стандартів. Це дозволяє реалізувати принцип неперервності освіти.
У Кам'янояруському ліцеї реалізація принципу неперервності освіти починається з забезпечення наступності між першими її сходинками – дошкільною і початковою ланками. Так, забезпечення перспективності та наступності взаємодії між дошкільною та початковою освіти створює умови для всебічного, гармонійного розвитку ініціативної, компетентної та самодостатньої особистості на перших суміжних ланках системи безперервної освіти. Особлива увага приділяється цілеспрямованій та систематизованій роботі з дітьми. Ми обрали найбільш дієві форми роботи з дітьми, а саме організація сумісних свят, екскурсія до шкільного підрозділу, зустріч з учнями школи, гурткова робота та інші. На кожному святі, як то свято першого дзвоника, День дошкілля, свято Миколая, восьме березня, козацькі розваги, День працівника освіти та інші заходи, Завжди не тільки присутні вихованці дошкільного підрозділу, але й вони є безпосередніми учасниками дійства. У закладі щорічно проводиться предметний тиждень під назвою «Від двох до десяти», у рамках якого проходять майстер-класи, рольові ігри, квести, конкурси, виставки малюнків та фотографій. Під час екскурсій до шкільного підрозділу вихованці мають можливість посидіти за партою, відвідати шкільну бібліотеку, музей, спортивну залу і, звісно, їдальню. Так, екскурсії справляють на вихованців незабутні враження, викликають бажання якнайшвидше піти до першого класу, підвищують шкільну мотивацію, вселяють впевненість у своїх силах, формують позитивний образ про нове місце навчання. Після таких екскурсій та спільних свят діти з захопленням розповідають батькам, як гарно у школі. У нашому закладі дуже тісний зв'язок між вихователями дошкільного підрозділу та вчителями початкової ланки. На спільних засіданнях методичних об'єднань проводиться ретельне обговорення та вивчення програми початкової школи та програми виховання у дитячому підрозділі, глибоке осмислення їх наступності. У закладі існує практика ознайомлення вчителів з формами роботи у дитячому підрозділі, а також рівнем знань та умінь, набутих дітьми до кінця старшого дошкільного віку. З цією метою вчителі початкових класів відвідують заняття у дитячому підрозділі, спостерігають за дошкільнятами. На педагогічних нарадах обговорюються питання по підсумкам роботи дошкільного підрозділу. Вихователі спостерігають за своїми вихованцями в перші місяці навчання у школі з метою виявлення того, як вони засвоюють програму, які відчувають труднощі. Також на педрадах обов'язково розглядається питання про адаптацію учнів першого класу. У закладі діє єдина психологічна служба. Практичний психолог виробляє узгоджені погляди на критерії готовності вихованців до шкільної освіти та проведення діагностичних процедур у старшій дошкільній групі. У результаті таких сумісних дій педагогів дошкільного та шкільного підрозділів досягається взаємопорозуміння між ними. Вихователі чітко усвідомлюють вимоги школи, завдання підготовки дітей до навчання і більш успішно їх вирішують. Вчителі, у свою чергу, більш глибоко вникають у завдання, зміст та методи роботи дитячого підрозділу, що дозволяє їм встановити наступність у методах виховного впливу.
Для досягнення мети педагогічний колектив ліцею працює над виконанням наступних завдань: створення єдиного освітнього простору, сприятливих умов для розвитку дитини, забезпечення єдиних вимог, умов, підходів, ліній для надання оптимальної педагогічної допомоги встановленні життєвого досвіду дитини відповідно до нових вимог реформованої освіти, узгодження єдиної мети та завдання дошкільної та початкової освіти, забезпечення психолого-педагогічних умов для збереження і зміцнення здоров'я, безперервності психофізичного розвитку дошкільників і молодших школярів, уникнення стресів у переході від ігрового до навчальної діяльності, забезпечення наступності навчальних планів і програм дошкільної та початкової освіти, єдина стратегія роботи з батьками. На даний момент реалізація завдань по підготовці вихованців до школи дуже ускладнена військовим станом, введеним в Україні. Адміністрація, вихователі докладають чимало зусиль щодо якісної підготовки дошкільнят. Вихователі, проводячи дистанційні заняття, використовують потенціал та можливості інтернет-платформ. Педагоги створюють власні медіапродукти. Це відеоролики, фотоколажі, віртуальні подорожі, презентації, дидактичні ігри, позитивні афірмації. Вихователі дошкільного підрозділу формують всі базові компетентності дошкільника, які визначено в оновленому базовому компоненті дошкільної освіти.
Наразі заняття в дошкільному підрозділі проходять у синхронному та асинхронному режимах. У синхронному режимі проводиться одне-два заняття на день, тривалість яких не перевищує десяти хвилин. Між ними є обов'язкова перерва, яка триває не менше однієї години. Решта завдань розміщується у блозі. На онлайн, на онлайн-заняттях діти спільно з вихователем та під наглядом батьків опановують матеріали, виконують завдання. Ми знаходимося на постійному зв'язку з батьками. Це група вайбери, телефонні дзвінки та електронна пошта. Батьки завжди мають змогу отримати консультації, рекомендації, поради від адміністрації ліцею та й від вихователя. Дошкільний підрозділ тісно співпрацює з психологічною службою.
Звісно, дистанційні заняття не можуть замінити живого спілкування з дітьми та їх батьками, але вихователі у своїй діяльності дотримуються принципів всебічного розвитку дошкільнят у підготовці до школи.
Це фізичний розвиток, комплексна турбота про стан здоров'я та фізичну форму. Інтелектуальний розвиток – це дії, спрямовані на розвиток розумових здібностей, творчого і логічного мислення, уяви, уміння усвідомлювати свої дії та їх наслідки. Соціальний розвиток – вироблення навичок, необхідних для адаптації в соціумі. Емоційний розвиток – це здатність розуміти і приймати почуття оточення, висловлювати або стримувати свої почуття, вгамовувати негативні емоції, уміти управляти ними. Творчий розвиток – це реалізація творчих навичок, розкриття власних талантів. Та духовний розвиток – це розуміння ідеалів, цінностей, моральних принципів та їх дотримання. Ключові для дошкільної освіти компетентності дитини – рухова і здоров'язбережувальна, особистісна, предметно-практична та технологічна, сенсорно-пізнавальна та дослідницька, природно-екологічна та навички, орієнтовані на сталий розвиток, ігрова, соціально-громадянська, мовленева, художньо-мовленева, мистецько-творча та інші мають продовження в освітньому процесі початкової школи. Наразі дошкільний підрозділ вже одинадцять років успішно випускає дошкільнят, які продовжують навчання в нашому ліцеї. Принцип наступності та всебічного розвитку відбивається на результатах, які досягають учні ліцею. Так, минулого дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого навчального року ліцеїсти стали переможцями та призерами третього обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства, другого обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН, обласного етапу Всеукраїнської експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина – Україна». Також учні ліцею стають щорічними переможцями спортивних та творчих змагань. Вчителі нашого навчального закладу беруть участь у професійних конкурсах. Щорічно педагоги стають переможцями обласного фестивалю добрих практик освітян Харківщини «Майстри педагогічної справи презентують». Серед них також є роботи педагогів початкової ланки. У вересні дві тисячі двадцять другого року у рамках обласного семінару, присвяченого Всеукраїнському дню дошкілля, заклад представив свій досвід за темою «Формування соціально-громадянської компетентності дошкільників у дистанційному форматі». Отже, педагоги дошкільного підрозділу та шкільної ланки проводять освітню діяльність спільно і системно. Лише об'єднавши зусилля всього педагогічного колективу та отримавши підтримку батьків, можна забезпечити успішний перехід дитини із попереднього рівня освіти на наступний.